Друзі, вітаю всіх на каналі. Цікава, цікава інформація тільки що нам надійшла від поліції. Дякую поліції, тут спрацювали на ура. Набирають співробітники поліції особу Опанасюк, яка невідомо як передала і підписала якоби підпис. Телефонують їй по нашій заяві у Швецію. Вона бере слухавку, вони кажуть: будь ласка, надайте нам пояснення, яким чином ви передавали позовну заяву, як там, літаком, малознайомій особі і так далі і тому подібне. Як ви думаєте, ну є людина, яка там, якій би там нема було б що приховувати, вона б відповіла так-то і так-то, або написала б якісь пояснення, щоб, скажімо, підтвердити свою правоту. Ну, на жаль, не та ситуація, шановні, не та ситуація. Вона заявляє співробітникам поліції, що згідно статті шістдесят три Конституції України, такі всі розумні, такі, знаєте, зараз стали, Конституція України, яка, до речі, на паузі, там, здається, да? А, шутка. А, тому, згідно статті шістдесят три Конституції України, я не буду вам надавати пояснення і так далі, і тому подібне. Ну, як то кажуть, в математиці Ч Т Д, що й треба було довести, да? Тому е, чекаємо на відповідь вже письмову від поліції, ну і будемо рухатися далі, подавати позовну заяву до суду а, про факт непідписання позовної заяви даною особою, стягнення моральної компенсації, витрат адвокатських і так далі. Це буде окремий позов, будемо вас тримати в курсі. Всім дуже дякую.